Чоловіча рука ніжно обійма дівочий стан. Танго, танець, який їх поєднав. Чи стануть вони у парі знов? Хто переможе? Та, в яку безтямно закохався і несподівано втратив? Чи нове, світле та радісне почуття, мила випадкова попутниця, з якою єднає не тільки пристрасть, а й спорідненість душ? Диверсанти, викрадення, дивовижне спасіння ще більше зближують молодих людей. Події на сході нашої країни не залишають їх байдужими, їх вибір – діяти. І ось вони у зоні АТО. Він боєць батальйону «Азов», вона медична сестра. Не повернулася із завдання. Цим словам не мав віри. Але життя іде своїм плином. І ось несподівана зустріч з першим гірким коханням. Хто вона? На чиєму боці? Друг чи ворог? Чи піднесе його її кохання, чи задушить? І чи дійсно загинула його дружина? І чи буде лунати знову кумпарсіта, мелодія їх кохання? Танго – танець пристрасті та любові, несподіваний та чуттєвий. Повість Федора Чужі «Перерване танго» про життя і любов, про пошук себе, про вічні істини, в яких захист рідної землі для головних героїв на першому місці.